Починаємо наш міні-влог. Ми їдемо за кордон.
На фоні мусорки.
На фоні мусорки. Сьогодні в Україні, як ви бачите, погода нельотна, прохолодна.
Ну, ну, иди сюда.
А, яке сьогодні число? чотирнадцяте червня. А їдемо сьогодні в одинадцять ночі на потязі в Варшаву. Дома просто срач невероятний, збирали сумки, збираємо ще досі. І вийшли просто зараз випити ще зранку каву. У нас сьогодні весь день на збори. І буду вам потрошки показувати все. Я зараз в сільпо, скупляюсь дорогу, Янчику ось беру мілупу, беру ось таку і таку, наверно, возьму банан. І собі взяли тут баликану, такі ось булочки буду робити, крутить бутерброди, сирочок, ще сирочок взяла кубиками, хай буде. По документам, значить, беремо з собою паспорти всі три закордонні, плюс ще свідоцтво про народження, показувати не буду, аби не просто не світити своїми даними. Тут ціла стопка Славіка документів на виїзд, тут дуже багато всього. Налічку. Налічки небагато, в основному все на карті. Не знаю, чи пропустять нам нас цією налічкою.
Янчику сумку, тут, значить, я ложу е, дождевик, москітна сітка. Е, із одяга я йому беру, це у нас в потяг, і, в принципі, з потяга в літак. Е, бомбер беру, щоб, якщо що, сразу же передіть, або вдіть йому трошки накинуть наверх. Потім футболочка біла, шортики, е, це спать, цей чоловічок. Потім беру дві пари шкарпеток, шапочку, сьогодні холодно. Беру пледик ось такий, у мене одна пелюшка, чотири підгузка і серветки. Ще буде окрема сумочка з їжею. Все, ще слюнявчик можна, в принципі, сюди покласти. Одна сумочка, це буде одна ручна поклажа, у нас їх може бути три. Показую аптечку. Тут у мене маленька аптечка, яка буде зі мною в сумці. Тут у мене нурофен. Це, кстати, я тут налила геть трошки ось так, відлила з іншої пляшечки, тому що в літак можна мілі... десь сто мілілітрів тільки рідини. Я сюди так двадцять мілілітрів налила нурофенчика, потім антисептика тут уже п'ятдесят мілілітрів, поэтому я так зробила. Антисептик, е, сонцезахисний крем, е, бінти, е, пластирі, шприц до нурофена, потім ножнички взяла малому, мені просто було зручно сюди покласти. Ентеросгелі, атоксіли. І тут у нас парацетамол, єврофаст, це ібупрофен і уголь. І ось, в принципі, ось це все. І ватні спонжики, вдруг якась десь ранка. А, ось така у нас маленька аптечка, але у мене ще є ось така велика. Огляд чемодана Яна. Це чисто Янчика чемодан. Я не знаю, що, що я буду ще сюди докладувати. Так, це його тарілка. Думаю, візьму, бо таких там точно не буде. Е, поклала пачку серветок. Тут у мене пелюшки, три штучки, е, панамка, кепка, полотенце йому. А ось тут я спрятала підгузки. Сів у Янчика нема, понятне діло, і тут його одяг.
Зараз по плану йду вигуляти цю мадам. В принципі, я ось так ось і буду в потязі, чи кросівки інші. Лосинчики, там топік під низом, спортивна кофточка. І все. Так, ми на низькому старті. У нас, звісно, Сумок пісець. Один чемодан вісімнадцять кілограм, цей вісім. Ось одна ручна така валізка, ось одна, друга. Ще, ну, коротше, ще коляска, Янчик. Я не знаю, як ми це все будемо вести. Я вже вділася. Славік там щось собирається. Янчик на кіпіші. Що тобі надо? Нічого, очередь, звісно, на вокзал пісець.
Де там Київ, Хелм?
Нам треба десь до, до ліфта десь треба.
Сколько иностранцев тут?
Наш потяг Київ-Хельм.
Я думаю, що нам можна туди далі.
Мінус дуже великий, що на вокзалі у нас немає вниз ліфта. Приходиться всім все нести в руках. У кого великі валізи, у кого візочки, а якщо людина ще й з інвалідністю, то я взагалі не знаю, як вони спускаються. Все, синок, ти їдеш? Е, кажи, вже моє третє путешествие на поїзді, да, синок? Кажи, це буде два рази на самольоті вже і е, третій раз на поїзді. Тут своя романтика. Ну, я вам скажу, досить культурний такий вагон. Вообще, просто що вам покажу. Так, ось тут ось ми поселились. Янчик вже спить. Добрий ранок. Янчик. Що ти кипиш делаешь? Вставай документ. Янчик, що ти робиш? Де твої документи? Ми вже в Хельмі приїхали, Славік зі мною, пропустили все хорошо. Хочу сказати про нашу поїздку. Це був просто треш. В плані поїзда чи чогось, а треш в плані поведінки ось цього містера. Він був мега гіперактивний, мега крикливий. Він таке вищав просто, що закладувало уші у всіх у вагоні. А вищав він по якій причині? Тому що він хотів залізти ногами за стол. Десь там вилазить, десь там лазить, заходив в купе до других людей. Пояснює, що ні, не можна. Він починає вищать, кричать. Береш його на руки, починає рвати волоси. Нам ще два часа пошли.
А куди тут на вокзалі?
Ну, да, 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 кудись в город виходить. Зупинилися все во дворику. Тут ми обідали. А, і
Ну, Славік з малим ганяє. Я прям тут і перевдягалася. Взяла шорти, футболку, бо наче в домашньому було, і кросовки. І чекаємо наш е- потяг на Варшаву. Е, розмістилися поки що тут в коридорчику, тому що малий ліг спать перший раз за сьогодні. Е, і я не хочу його будити, це було дуже складно його, в принципі, уложити. Поэтому я поки розміщусь десь ось тут, на ступеньках, е, присяду. Ну, може, з Славіком будемо мінятися. Янчик, туда нельзя, пальчики прищемишь. З горем пополам добрались до аеропорту, але, м, понятне діло, що ми ж в аеропорту ночувати не будемо, ми будемо ночувати в готелі сьогодні. Нарешті доїхали. Коротше, дорога була дуже важка, потім пізніше вам вже все розкажу. Але, слава Богу, ми вже хоча б будемо сьогодні відпочивати. Трошки розповім про нашу дорогу, а, чому вона була важка. Вона була важка, перша причина, це тому, що вона була дуже довга. Нам а, треба було, щоб добратися сюди, це перше е, Київ-Хельм потяг, потім е, потяг Хельм-Варшава, е, і де ми чекали дві години на цей потяг. Потім е, з Варшави ми на електричці доїхали до аеропорту. І з аеропорту ми доїхали на автобусі до готелю. Ну, слава Богу, на автобусі буквально там одну зупинку треба було б доїхати. А, хотіли визвати таксі, таксі не визвали, бо, наскільки я знаю, що не беруть з дітьми без автокрісла. Готель ми зняли за п'ять триста. Готель називається Хілтон. Буквально одна зупинка на автобусі, і ми вже в ньому. Ну, в аеропорту, що класно. Ось ванна, душова. А, до речі, включені сюди ще й сніданки. І одненька маленька кімната. Але ви знаєте, це так класно, що недалеко від аеропорту і що є ліжко. Це все, що нам потрібно. І ще я думаю, що ми з Славіком точно, точно заслужили по півку. Прийшли ми на свій сніданок, тут шведська лінія. Саме їжа. Але ми вже поїли і показую вам тільки те, що у нас осталось срач. Янчик їв яєчко, маже телефон, цим водою тарілку. Яєчко їв, хліб з маслом і сирочок. Да, синок, ти наївся чи ні? Це я, як завжди, взяла собі американо і апельсиновий сік.
Ти скажеш, бідна Саша, мені лиця нема.
Люблю ці два. А?
Ти скаже, бідна Саша, мені лиця нема.
Чого? Де, на відео?
Ну да.
А що, моє лице видно?
Ну що, ви вже чуєте шум літака. Це означає, що ми виходимо, вибираємося в аеропорт. Перебування в цьому готелі було чудове, в принципі, нам все сподобалось. Правда, що ціни трошки зависокі. Але, але ми розуміємо, що це е, інша країна, аеропорт, а ще й готель. Тому і ціни, звичайно ж, завишені. Наприклад, ми купили е, зранку е, водичку, Кока-колу і соломку малому по маленькій бутилочці і заплатили чотириста шістдесят п'ять гривень. Одна пляшка води коштує приблизно сто п'ятдесят гривень. І соломка також там п'ятнадцять гривень.
Ти не кажеш, що нам туди?
Щас, ну, ні, ні, ні. Щас подивимося. Подивимося, де автобус ходить. Ну що, ми вже приїхали в аеропорт, йдемо до табла, щоб подивитися. А?
Куди?
Я не знаю, check-in. Self-check-in. Коротше, шукаємо, зараз думаємо, що робити. Ми, як завжди, окуні. А, хоча й ми летимо вже третій раз. Всього-навсього, але все одно нічого не розуміємо. Нічого не розуміємо. Зараз будемо запитувати чата джі пі ті, що нам робити. Наверно, свій самоліт десь отут. І будемо дивитися, що далі. Зайшли ось таку ось дитячу кімнату в аеропорту. Я йому перевдягла підгузок. Тут дуже класні кімнатки, кстати. І Янчик поки грається з бізікубом. Цікаво, чи взагалі є в аеропорту якась кімната дитяча в плані, щоб там, ну, погратись можна було, почекати свій рейс, там, де іграшок багато. Це було б класно, бо йому б <laughs> погратися, якраз вигулятися перед польотом було б хорошо. Кричить постійно, у нього болять зуби. Уже, до речі, один різець прорізався. Так, ну що, ми вже в посадочній зоні. Йдемо на літак. Славік, ти переживаєш?
Та я щас просекко ще вип'ю і буде нормально.
Ой, отлично. А я не переживаю. Я тільки переживаю, щоб оцей містер нерви не мотав. Але, по ідеї, він уже должен спать. Воно сейчас автобус.
Та він хохочеть вовсю.
Фух, тяжеленький мистер. Мистер, вы тяжелый.
Я не вмію просто на цю камеру знімати.
Dzień dobry, szanowni Państwo, w imieniu naszego kapitana i całej załogi witam Państwa na pokładzie samolotu linii Wizz Air typu Airbus trzysta dwadzieścia jeden Neo.
Ну що, полет нормальний. У нас ось фанта, горішки, Славіка там просек. Малий досі спить. І це дуже класно. Нам повезло просто, що Е, він заснув. І я надіюсь, конечно же, що він буде спати три часа. Ну, це, конечно, з мира фантастики, но все-таки помечтаю.
Специально для туристов.
Ми вже в польоті два з половиною часа, вже, ну, трошки менше. Янчик досі спить, він прокидався два рази, до речі. Два рази ми вже думали, що все, будемо за ним тут поганяти по самольоту, але ні. Він ліг далі спати. Поэтому я так думаю, що білий шум, да, Бог почув просто вчора наші молитви за те, що ми скільки вистрадали з ним по цим поїздам.
Йому білий шум. Це папа твій молився.
Папа мій молився, може, може бути. Е, і, е, коротше, спить. Нам ще трошки, і ми вже будемо в Іспанії. Синок, як тобі пролетілось? Хорошо? Приземлилось? Да? І хорошо себе вів, начебто. Короче, все, ми вже в аеропорту Барселони. Дорога пройшла успішно. Вийшли ми ось е, з аеропорту і чекаємо на нашу таксі. Ось такі у нас тут пальми, а, дорога, чайки налітають. Коротше, жара, я вам скажу, жара. Янчик чемно сидить і чекаємо на таксі. Приїхало наше таксі. Зараз подивимося, у Славіка, може, і деньги спише за це. І сказали, що з Ніньо нельзя, з, з дітьми, коротше, вони не візьмуть, потрібно якісь жовті таксі. Е, я не знаю тепер, звісно, як ми доберемося на автобусі.
Янчик, Янчик, ти тут лишній.
Янчик, ти, ти не в тему.
Короче, реально есть проблема, коли ти хочеш заказати таксі з е, дитиною. От ми тільки що визвали Uber таксі, приїхав Uber таксі, каже, типу, ні, я вас не возьму, типу, вам треба отдельне таксі, жовтеньке, типу.
Ну, типа спеціально, спеціально.
Это, да, спеціальне таксі. І, короче,
Так, ось наш готел. Га. Йдемо. Йдемо заселятися. Тут ми будемо жити три дня. Такі ось красиві домики. Короче, супер, все. Ми приїхали, дорога наша завершена. Поэтому чекайте нову серію, яка буде називатися вже «Подорожуємо в Барселоні і Салті».